Мы со Стеллой, да?
Шумною толпою.
Студебекер на гору таскали. Да.
Наталя. Надя, ти так гарно виходиш. Красавці всі, красавці. Це переход.
Мистецтво сьогодні. Церква ось. Дзвіниця з дзвонами. Гості, тато, діти в церкві.
Але в мене теж є.
Ходимо, піднімались.
Я питаю.
Так.
Хочу.
Шукаю. Наречену.
Ви собі станьте наперед, вам. Лесю, скажи, я
Ні.
Жека, щось тобі не те. Зараз, зараз.
Давай развернем.
Без тебе було б не так.
Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ми сьогодні з вами, як християни, маємо обов'язок перед душею дитини. Її рідні батьки, від любові яких народилась на цей світ, просять сьогодні Церкву Христову похрестити доню по вірі своїй. Тим самим ми виконуємо заповіт слів Євангелії Господа нашого Ісуса Христа. Вам, як людям, довіряють, щоб ви стали хрещеними батьками для Стефанії. У своєму житті для своєї похресниці станьте їй духовними батьками, земними ангелами-охоронителями її віри і дбайте про те, щоб ця душа зростала справжньою християнкою. Хай в першу чергу росте здоровою. Ну а земне щастя, хто будете її виховувати і ростити, подаруйте їй в дитинстві, поки стане свідомою, дорослою людиною, піде у своє життя, щоб вона не бачила ні біди, ні ненависті, бачила любов, добро і родинне тепло. Хрещені батьки з дитям обертаються очима на вихід із церкви, батько також. Слухайте уважно, що я вас запитую, вголос разом відповідаємо. Чи відрікаєшся ти від сатани, від всякого діла його, від всякого служіння йому, всієї гординю і всіх ангелів його? Вголос відрікаюся.
Відрікаюсь.
Друге, чи відрікаєшся ти від сатани, від всякого діла його, від всякого служіння йому, всієї гордині всіх ангелів його? Відрікаюся.
Відрікаюсь.
Третє, чи відрікаєшся ти від сатани, від всякого діла, від всякого служіння йому, всієї гордині всіх ангелів його? Відрікаюся.
Відрікаюсь.
Обертайтесь назад до храму. Наступне запитання стосується нашої віри в Господа нашого Ісуса Христа як другу особу Святої Троїці. Чи віриш в Христа і обіцяєш служити вірувати в Нього, як у Бога свого і Царя, вголос вірую?
Вірую.
Чи віриш в Христа, обіцяєш служити вірувати в Нього, як у Бога свого і Царя, вірою?
Вірую. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого. І в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився, перше всіх віків, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. В єдину, святу, Соборну і апостольську церкву визнаю одне хрещення, хрещення на відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку.
Амінь.
Благословен Бог наш, що бажає всім людям спастися, до пізнання істини прийти, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Перед хрещенням на очищення душі і тіла, для здоров'я, на спасіння помазується раба Божа Стефанида єлеєм радування. Даєш мені лобіка, так, в ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Хрещена, чуть платічку вниз опусти, щоб не собі, а їй, щоб руки помазати. Отак. На зцілення душі і тіла, для слухання віри, то руки твої створили мене і впорядкували мене, і щоб ноги твої в житті ходили стопами заповідей Господніх. Підходите обидвоє до купальниці, папараці, станьте собі. Раба Божа Стефанія, Стефанида, в ім'я Отця. Амінь. І Сина. Амінь. І Святого Духа. Амінь. Ставайте, де стояли. Одягається раба Божа Стефанида в одежу радування во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Молодец, Стефания, молодец.
Амінь. Дай її спинкою до мене, щоб я її взяв на руки.
Только б так себе не делать.
Угу. Ризу подай мені світлу, ти що одягаєшся світлом, наче ризовою, многомилостивий Христе Боже наш. Хрещена, скільки зможете, стільки потримайте, віддасте назад Назарові. Вставайте, де стояли.
О, не, не понравилось.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хрещений одягаєш на похресницю хрестика. Потім даш батькові, щоб вона заспокоїлася. Господи, помолимось, Господи, помилуй, благословенний си, Господи, Боже Вседержителю живого добра сонце правди. Ти всесвітній суть свою темряві світла спасіння через явлення єдинородного Твого освячені, і зміцни у вірі православній, визволи від лукавого всіх завданих його, і спасене Твоїм страхом збережи і душу в чистоті та правді, щоб усяким словом ділом тобі годивши.
Є, є, готово.
Христа зодягнулися, алілуя. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, алілуя. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, алілуя. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. У Христа зодягнулися, алілуя. Всі ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися, алілуя.
Кінематограф.
Шостий на сьогоднішній день.
Дай на пір'їнку.
Але був майстер правої руки і лівої. З лівою рукою там трошки сильно. Ти поняв, так? Да?
Знаєте, я он отаку пір'їнку бачу, як виковували з металу ковалі.
Це ж чудово, це прекрасно.
Давай.
Тримай, тримай. Ну я ще ось тут зараз буду, а ще хтось може.
Давай.
І вам теж.
Це ще одна донечка Стефанія, і дуже я їй хочу побажати, щоб вона виконала те призначення, ради чого вона сюди прийшла.
Дякую. І я дуже рада, що у нас такі чудові куми.
Так, я, я дійсно, у нас куми найкращі, найкращі в світі.
І головне, А Назар, як взяв Стефанію на руки, так я аж
І вона, до речі, заспокоїлася вона
Сірі, да? Така картина смішна.
Розумієш, я трьох.